Всім доброго дня. Розкажу сьогодні про перехід, спробу перейти на КАС. В общем, не захотілося мені тягати ці відра. Рішив, що раз є можливість у мене, що людина, яка наварить КАС, то в принципі можна попробувати цим зайнятися. Зробив по такому принципу бочку наперед, для того, щоб було неважливо, що в мене там ззаді трактора, завжди можна туди підставляти. То сівалка, культиватор, пропольник, різниці нема. Завжди заправляємося на передню фронтальну бочку і працюємо. І плюс цю бочку ще можна якби використовувати як допоміжну ємкість під оприскувач. Тобто у мене оприскувач там брату на 300, на 400 літрів, то от поїхав 400 літрів, сюди 300. Потім отсюда перекачав туди, намішався, в принципі, можна в поле вивозити 700 літрів. Що, власне кажучи, на 1,5 гектара збільшує продуктивність, якщо не вивозить воду, а їздить додому. В принципі, якби площі небагато. Ну, для того, щоб на ЮМЗа зробити бочку, довелося спочатку зробити таку примітивну, такий підрамничок. Я його називаю негідрофіцирована навіска. Значить, в чому тут сюди на болти закріпились 20-мм лист. Тут теж 20-мм це все, там, де контргрузи прикрутились. В принципі, так, нічого тут. Тут виборка, щоб ходила балка до самого верху. В принципі, вже це все опробувано. Я орав на цьому подрамнику. Є у мене контргруз, той, що тут був прикручений, я його зробив тепер, що він у мене чіпляється. Нижня тяга, балка, планка, не знаю як. Вона у мене можна виставляти трошки довше, коротше, під контргруз виставляю на довше. В принципі, під бочку можна буде на 10 см, тут 10 см можна буде здвигати. Ця вся бочка з'їде от сюди. Ну, вроді би як, якщо треба буде. Ну, що по самій боці? Значить, зварив раму. Бочка закріплена у мене на рамі через тут резиночки. Стяжка йде у мене через тріщоточку. Тут сюди встановлено. Так, зйомні колеса для того, щоб можна було по двору переміщати, плюс завозити в хлів чи куди. Ну, а далі по самій гідравліці у нас тут заправочний кран. Сюди буде поставлятися шланг, і він буде закачувати у бочку сюди кас, чи там добрива, чи воду, неважливо. Мотопомпу купили спеціально під КАС, пластмасова улітка. Тепер, що стосується самого внесення, значить, Не вистачило в мене грошей повністю купити всю систему рекордовську. Говорю, хлопці, давайте будемо <laughs> спочатку по-простенькому, потім будемо йти в сторону покращення. Значить, ідея така, що я хочу, так як у мене є монітор, ну, норми висіву рекордовська, вони тут до того монітора можна, щоб висвічувало і норму висіву, і контроль норми внесення добрив. В принципі, або окремо норму висіву внесення добрив, або то і то. Ну, коротше, якби в тому напрямку треба мені рухатися, раз вже воно є, то... Значить, купив я <laughs> на перший етап все, крім автоматики. Вони сміялись, сказали, ну ти молодець. Ну, так, в общем, значить, насос буде регулюватися ручним шим-контролером. Один раз виставив якось там і скільки внесе, стільки внесе. А потім, коли вже докупиться блок керування, тоді вже буде все чітко. Значить, що тут? Фільтра. Тут два фільтра тонкої чистки, сам насос, їхня рамка. Купив, рамка сюди, ну, сюди не влазила, значить, зрізали оце місце тут під загальний розходомір. Я його ще теж не купляв. Це вже буде на наступний, так сказати, з наступних грошей, які в мене колись з'являться. І оця частинка, вона була отут, я її відрізав. Це отут всередині должен стоять блок управління. І от сюди будуть кабеля сюди сходитися. Тобто, в принципі, тут воно все буде нормально працювати. Ну і далі туди піде на зад трактора. Ну от, так от, по поводу коліс. Покажу, колеса знімаються, потім так достав, хоп, витягнув, все. Тут все чотенько, а це осталось дома. Так, быстро, удобно. Ну, а це все вже всі 100 раз бачили, нічого тут такого нема. Значить, зараз у мене тут стоять без розходомірів на рядок, я їх вже купив, просто я їх сюди не ставив на цей рік, бо якби вони там не потрібні. Це я приміряв оці всі їхні проводочки, які будуть до тих розходомірів, ну, щоб уже було. І ця штука в мене буде універсально зйомна, тобто я її буду приходити, надо мені там туди-то на культиватор, поставив на культиватор, надо на сівалку, на сівалку і так далі. Тобто це буде у мене теж постійно переносне, в залежності від того, єдине, що тільки не знаю, трубочки теж, може, десь будуть підходити, десь не підходити, а ні, значить трубочки будуть вічно там на навісному, а оця ерундушка буде двигатися.
Так що такий от поетапний перехід. Будемо пробувати. Не знаю. Люди ж якось користуються. Зараз покажу, як з кабіни. Я думав, буде більше занімати оглядовості, дивіться. От якщо от це я отак от сижу, моя точка зору, ну, звідки я дивлюся, то нема тут такого, щоб прям щось перекривало. Тобто всі колеса видно, рядки буде видно, центр. Так, все, центр буде видно. Я думаю, що це вийшло удачно. Діло за практикою, так кажуть. Подивимося, що з цього буде получатися. Шим-контролер вже зробив, просто ще я його не пробував. Тоді вже як потепліє, то будемо дивитися, що буде получатися. Так от, кому цікаво, дивіться наступне відео, щось покажемо, розкажемо про перші враження. Так, всім гарного настрою, гарного дня чи вечора. До побачення.